Ось такі окопні свічки, які зігріватимуть українських захисників на передовій, виготовляють у міському центрі для осіб, які потрапили у складні життєві обставини. Соціальний проєкт на підтримку Збройних сил України у центрі розпочали тиждень тому. За цей період підопічні закладу виготовили майже 200 окопних свічок. Як матеріал використовують металеві бляшанки, картон та парафін. Для виготовлення першої партії свічок парафін закупили. Зараз представники місцевих церков привозять свічні згарки, які тут переробляють. Металевих бляшанок та картону у закладі вистачає.
Пока мы своими банками пользуемся, то что как бы с продуктов.
Поки ми своїми банками користуємося для виготовлення свічок. У цих банках нам привозять консервовану їжу. Це банки з-під гуманітарної допомоги, те, чим нас годують. Ці банки і є основа для свічок. Картону теж вистачає. Гуманітарку привозять у картонних коробках. Із картону ми виготовляємо горючий гніт. Тому що треба чимось допомагати нашим хлопцям, які нас захищають. Ну ось і вирішили створити такий свічковий міні-заводик. Трудимося тут щодня, виготовляємо по 50-60 свічок за день, щоб вони потрапили нашим бійцям. Можна і їжу за допомогою цих свічок нагріти. Такі свічки горять по 3-4 години. Думаю, такі свічки обов'язково зігріють наших воїнів.
Всі наші люди, вони бажають допомогти нашій армії. Вони всі є громадяни України. Вони всі переживають за нашу державу. І вони хоч маленьким якимсь своїм оцім допомогою хочуть допомогти нашій перемозі. Сьогодні я одвіз партію свічок нашим волонтерам, які напряму вже передадуть свічки на передову. І це є наш внесок у перемогу.
Ми отримали сьогодні від міського центру допомоги безхатченкам таку дуже важливу річ, як саморобна свічка, горілка, яка допоможе нашим військовим зігрітися в окопах. І це на цей холодний період одна з найнезамінніших речей в окопі. Буквально в кінці тижня, можливо, на вихідні, воно вже буде на передовій.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.